Це тобі.
Дякую.
А що ти так ніжно тримаєш в руці?
Це щастя мені дарували творці.
Маленьке таке. Чи тобі вистача?
Воно лиш для мене горить, мов свіча.
Гарненьке таке. Дай но подивлюся.
А хочеш шматочок? Давай поділюся.
Напевно, що хочу, бо дуже кортить.
Давай свою руку. Тримай. Хай щастить.
Воно таке тепле. Спасибі тобі.
Комусь відламаєш чи залишиш все собі?
Якщо відламаю, то втрачу тепло?
Ні, стане воно ще більш, ніж було.
Чому так буває? Ти знаєш чи ні?
Цього не скажу, невідомо мені.
А що ж, як долоні воно пече?
Не бійся, не буде тобі боляче.
А знаєш, я знаю, і з ким поділюся.
Ну що ж, іди з Богом, а я помолюся.
Па-па.